Друзі, привіт! Сьогодні у нас на черзі відеоогляд модульного будинку, який має площу 40 квадратних метрів. Це чудове рішення як для комерційного, так і для власного проживання. Планування цього будинку передбачає в собі спальню кімнату, кухню-вітальню і санвузол. Також в будинку встановлена антресоль в якості додаткового спального місця. Ходімо всередину, поглянемо, як виглядає цей будинок. Зайшовши в будинок, ми потрапляємо до вхідної групи, з якої ми можемо потрапити до спальної кімнати, санвузла і кухні-вітальні відповідно. В будинку вже встановлена кухня, яка в подальшому буде комплектуватись побутовими приладами, такими як пральна машина, мийка, варильна поверхня в цьому місці і духова шафа. Також в цій шафі у нас розташований бойлер. Це зроблено для того, щоб зекономити місце в санвузлі. Давайте трохи поговоримо про внутрішнє оздоблення, а саме про оздоблення стін. На стіні у нас знаходиться імітація брусу, пофарбована в білий колір, який обрав клієнт. Для контрасту ми підібрали чорні розетки, вимикачі та світильники. На підлозі у нас ламінат. Ламінат 32 класу зношування. В будинку встановлені панорамні вікна для того, щоб додати простору та світла кожній із кімнат. Основним джерелом опалення в цьому будинку буде тепла підлога по периметру кожного з приміщень. Для контролю температурного режиму кожного приміщення будуть використані такі сенсорні терморегулятори. В якості альтернативного джерела опалення в цьому будинку буде встановлена твердопаливна піч-камін, для якої ми на цій стінці зробили оздоблення з керамічної плитки. І додатково в цьому будинку ми встановили магістраль для встановлення спліт-системи, яка буде і охолоджувати, і обігрівати цей будинок в залежності від пори року. За замовленням нашого клієнта в приміщенні кухні-вітальні ми встановили антресоль в якості додаткового спального місця. Санвузол у нас виконаний в поєднанні керамограніту та деревини. До речі, санвузол йде повністю оздоблений. Тут на підлозі у нас душовий трап прихованого монтажу в зоні душу, сама душова система, скляна перегородка, інсталяція, тумба, дзеркало з LED-підсвіткою та рушникосушарка.
До речі, в міжкімнатних дверях у нас встановлені сучасні магнітні замки. Зараз ми потрапили в спальню кімнату, де в якості опалення у нас також тепла підлога, ось на стінці терморегулятор. В зоні, де у нас буде стояти ліжко, ми зробили таку чудову акцентну стіну, на якій розмістили бра-світильники і розетку в зоні, де буде встановлена тумба. Ну і родзинкою цієї кімнати є великі панорамні вікна, які відкриють чудовий вид на ділянку замовника.